Приліт по Львову. Росія атакувала місто ракетами та дронами. Багато загиблих та поранених. Знищені архітектурні пам'ятки. Влада зачиняє школи і відселяє людей. Останні подробиці жахливого удару окупантів розповім за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Трагедія у Львові. Росіяни в ніч на 4 вересня завдали комбінованого удару по місту. У хід пішли ракети та дрони. Вибухи пролунали одразу у кількох районах Львова. Влучання зафіксували у двох районах міста – Франківському та Залізничному. На місцях прильотів спалахнули пожежі. Рятувальники терміново виїхали гасити полум'я. За словами очільника Львівщини Максима Козицького, прилетіло у двох місцях. Однак через комбінований характер атаки шахедами та ракетами руйнування у місті суттєві.
Два влучання по території міста. Ворог б'є по цивільних людях, по кварталах житлових, де немає ніяких ні інфраструктурних, ні військових об'єктів. Ворог намагається знищити і залякати.
Через цинічну російську атаку відомо вже про 7 загиблих, серед них діти. Також десятки людей дістали поранення, дехто із них у важкому стані. Деталі розповіли медики.
На 8:30 до нас доправили 35 пацієнтів каретами швидкої медичної допомоги із місць масових ракетних обстрілів по Львову. Це 18 пацієнтів лікарні Святого Луки, 14 пацієнтів лікарні Святого Пантелеймона і, на жаль, маємо троє поранених діток у лікарні Святого Миколая. Розгорнуті операційні, розгорнуті бригади травматологічні для надання медичної допомоги. Зараз працює 6 операційних для порятунку життя пацієнтів, які є найкритичнішими.
На загал із поступивших пацієнтів є 11, які сортовані як червоні, тобто перебувають в критичному стані.
Руйнування у Львові дійсно серйозні. Йдеться про пошкодження понад півсотні будинків. Ударною хвилею зачепило лікарні та школи. Влада вже працює над відселенням частини мешканців. Про таке повідомив мер Львова Андрій Садовий.
Дуже багато уражень, це більше 50 будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що 6 будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти.
Більшість пошкоджених об'єктів у Львові – це історична спадщина. Наприклад, на вулиці Коновальця постраждав обласний центр спортивної медицини і реабілітації. Там вибило понад 70 вікон. Від ударної хвилі повиносило рами. У 6 кабінетах впала стеля, відірвані батареї. Також понівечені комп'ютери і медична апаратура. Крім цього, пошкоджені пам'ятки архітектури на вулиці Кукурудза. У деяких місцях ще досі палахкотить вогонь. Завали внаслідок прильотів розбирають екстрені служби.
І дивіться, що робиться. А, навіть кусок мікросхеми, вон, то прилетів.
Співробітники ДСНС уже врятували життя щонайменше 12 мешканцям Львова, а психологи надали допомогу 82 постраждалим, серед яких 11 дітей. Загалом до ліквідації наслідків російського удару залучили понад 140 рятувальників та 33 одиниці спецтехніки. Роботи досі тривають, під завалами шукають постраждалих. За словами Максима Козицького, найбільша складність у тому, що на одній із локацій на дуже обмеженій території є велика глибина завалу, і під ним ще можуть бути люди. Рятувальники працюють максимально швидко та обережно. Відреагував на ворожу атаку і президент Зеленський. Він закликав партнерів допомогти зупинити цей терор, зокрема надати більше систем ППО, далекобійних ракет і дозволити бити ними по військових об'єктах окупантів. Та, на жаль, ми живемо в реаліях, коли цинічний ворог знищує український народ цілими родинами. На цьому фото сім'я зі Львова. Після російського обстрілу по місту у живих залишився тільки чоловік. Його дружина Євгенія та троє їхніх доньок – Ярина, Дарина та Емілія – загинули у власному будинку. У повітряних силах тим часом повідомили, що збили за ніч над Україною 7 ракет із 13, а також 22 шахеди із 29.
На жаль, не вдалося ліквідувати два кинджали, дві Х-22 і дві ракети Х-101. Вся команда «Фабрики новин» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих, а також постраждалим. Росія обов'язково має відповісти за всі злочини проти України. Якщо згодні, то поставте вподобайку цьому відео. Нехай про наслідки ворожого терору дізнається більше людей. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.